Це все, чекай, як ця штука називається?
А, блін.
Бігом.
Люцерна.
Люцерна, коротше, якась, я не знаю, що це таке. І Настя сказала, що коням дають. Вот, це тільки що ми все з Настю перевернули. Отако. Щас. Там пундика нема? От пундика хата. Отако. Ой, блін, чекай, що не видно. Тако береш і тако перевертаєш. Вот. <laughs>
Да.
А зараз ми йдемо додому. Ой. З граблями, от з цими штуками. Фух, втомилася на сонці, пригоріла, згоріла, перегоріла, не догоріла. Все страшно. Настя,
Да, я теж.
що ви там? Де ти з граблями?
Звичайно.
Йой. Ну, коротше, все, ми пішли митися, бритися, подміватися і так далі. Все. Ай, блін.
Це останнє треба було сказати.